Самий величезний привіт, і я вас запрошую до магазину Єва. Сьогодні знижки до 70% на все, на всі шампуні, на всі порошки, фарби для волосся, гелі для душу, зубні пасти. Зараз я спробую показати найнижчі ціни, пошукати. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі паперові гігієнічні засоби в магазині Єва. Тобто всі рушники, серветки. 1 плюс 1 дорівнює 3. Давайте подивимось. Ось такі двошарові. Тут в упаковці 80 штук капібара по 33 гривні та 70 копійок. Заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Купуєте дві і третя вам буде у подарунок. А зі знижкою Greenway серветки тришарові 90 штук за ціною 52 гривні. Сніжна панда двошарові в твердій упаковці 150 штук по 48 гривень. Паперовий рушник літо двошаровий по 44 гривні. Купуєте два, третій буде в подарунок. Ось такий великий тришаровий паперовий рушник Greenway 175 відривів 52 гривні 50 копійок. Купуєте два, третій в подарунок. Зверніть увагу, ще раз вам нагадую, оці 3 дня, це остання акція на Чорну п'ятницю в магазині Єва 28, 29 та 30 знижки до 70% на все. Тобто вся Аврора, шукайте знижки до 70%. Можливо, якийсь у вас є товар, який ви планували купити, подивіться саме його і гарно зекономите. Дивіться, ось така фарба Confume зі знижкою, дуже з хорошою знижкою, 89,50, була 299. Наступна акція, зараз вам розповім на засоби для догляду за обличчям, креми, очисники. Крем для обличчя About денний з вітаміном С, гіалуроном 50 мл, 100 гривень, зверніть увагу. Крем для шкіри навколо очей About, зверніть увагу, також супер знижка 65,50. About зволожуючий крем, зверніть увагу, для сухої та нормальної шкіри, зараз лише 119 гривень. Хороша знижка на ось такі сироватки для обличчя від Sadoir по 50 гривень зараз.
Біоаква сироватка також для обличчя, 30 мл об'єму, зараз із суперзнижкою 62 гривні. Біоаква сироватка для шкіри обличчя із чорними ягодами екстрактом, також суперзнижка 63 гривні та 50 копійок. Біоаква патчі для шкіри навколо очей, тут 60 штук, зараз можна придбати лише за 99,50. Креми для рук Silky Hands по 33 гривні. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Креми для рук від Dr. Sante по ціні 48,50, купуєте два і третій буде в подарунок. Креми для рук Mary Queen по 35 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. І ось такі креми парфумовані travel версія по 10 гривень. Також купуєте два, третій в подарунок. Дівчата, зверніть увагу також на усі ватні палички і на ватні диски зі знижкою до 70% і додаткова акція. Купуєте дві упаковки і третя вам буде у подарунок. Також зверніть увагу, акція на колготи та шкарпетки 1 плюс 1 дорівнює 3. Всі жіночі колготки, панчохи, всі дитячі, жіночі, чоловічі шкарпетки. Купуєте дві і третя буде в подарунок. Зверніть увагу, також знижки до 70%. Також зі знижкою до 70% усі чоловічі, жіночі шкарпетки і акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте будь-які чоловічі, жіночі або ж дитячі з акційними цінами і отримаєте, купуєте дві і третя вам буде у подарунок. Наприклад, зараз чоловічі можна придбати лише за 35 гривень. І жіночі також кольори в асортименті по 35 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3, Аміга 45 гривень, 50 гривень зі знижкою. І ось такі, можна сказати, святкові подарункові по 65 та по 70 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Ось знайшов чоловічі шкарпетки за ціною лише 6 гривень, знижка 70%. Дитячі шкарпетки в подарунковій упаковці зараз зі знижкою 50 гривень. Жіночі у подарунковій упаковці по 85 гривень. І знову акція на усю біжутерію 2 дорівнює 4. Купуєте дві, бачу новинки. І дві найдешевших чеку вам будуть у подарунок. Дивіться, які гарні, це металеві.
По одному товару. Чуєш, з кожної?
Зі знижкою 70% можна придбати ось такий бальзам після гоління, чоловічий Евелін 150 мл, а за ціною лише 31 гривня та 50 копійок. Зверніть увагу, ось такий великий чоловічий крем для обличчя, для тіла, для рук, 200 мл від Евелін. Зараз теж за ціною 70% знижки лише 38,50. Також дуже хороша знижка на гель для душу від L'Oreal чоловічий 300 мл 87,50. Зверніть увагу, тканеві маски для обличчя від Greenway зі знижкою від ціни 8 гривень. Шукайте в Єві в своїй. Патчі для шкіри навколо очей Greenway за ціною лише 7 гривень. Надзвичайно хороша річ. А для ніг, дивіться, це носочки, тут маска, шкарпетки та скраб. Зараз лише 27 гривень від Just Kawaii.
Тут немає.
Ультразволожуюча маска для рук, рукавички по 50 гривень About. Ось така олія для губ, але зверніть увагу, тільки цитрусова, а зі знижкою, супер знижка 70%, 23 гривні. Ось такі патчі від Just Kawaii для шкіри навколо очей зараз лише 8 гривень. Знижка 70% на About, інтенсивно зволожувальна маска рукавичка лише 30 гривень. About відновлююча маска шкарпетки по ціні 30 гривень, також знижка 70%. Зверніть увагу, бачу дуже багато паняночок купують зараз парасолі і тапочки. Кімнатні капці 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте парасолю, шаль, тапочки, те, що найдешевше в чеку, вам буде у подарунок. Це також дуже хороша економія, дуже хороша акція. Ціни також зі знижкою до 70%. На це також зверніть увагу. І на капці домашні, і також на усі парасолі.
Наступна акція і зі знижкою 70% весь посуд. Весь посуд 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший вам буде у подарунок. Не обов'язково купувати одинакові, можна придбати різні. Той, що найдешевший, вам буде у подарунок. І зверніть увагу, шукайте зі знижкою до 70%. Дуже багато товару. От я знайшов чашки зі знижкою 50% є. Так, ну я ж кажу, це дуже багато товару і мені часу просто не вистачить вам все показати, тому я вам надаю інформацію. І бачу, що вже навіть з'явилися якісь новинки, чашечки ось такі. На тарілки також 1 плюс 1 дорівнює 3 зі знижкою до 70%. І я вже знайшов за 30 гривень салатники, зверніть увагу. За 40 гривень, <laughs> вибачаюсь, 39,90, 40 гривень. Супер знижка 70% на вінчик кухонний, зараз лише 15 гривень, зверніть увагу. А зі знижкою картопля до вилка, зі знижкою 70%, зараз по 12 гривень. Ось такі гелі для душу Greenway, а зараз зі знижкою, тут 750 мл, лише 50 гривень. А зверніть увагу, супер знижка на Safeguard мило 220 мл, лише 52 гривні та 70 копійок. Будь-яке тверде кремове мило Dove можна придбати за 45 гривень. Greenway, мило рідке 450 мл, просто переливайте у свій дозатор, можна придбати за 15 гривень. Зверніть увагу, також зі знижкою до 70% зубні пасти. І зараз я спробую щось знайти. Ось така зубна паста від Himalaya. Тут об'єм 100 мл, зараз лише 55 гривень та 50 копійок. Зубні пасти Dr. Morgan 100 мл, зараз лише по 34 гривні. Надзвичайно крута знижка на ополіскувач від Альфа-Мед для ротової порожнини, тут 500 мл, лише 42 гривні 80 копійок. Також гарні знижки на зубні пасти Альфа-Мед 75 мл по 55 гривень та 50 копійок. Якщо ви надаєте перевагу ополіскувачу Лістерин, ось такий літровий, зараз на нього суперзнижка 286 гривень. Зубна щітка дитяча для очищування язика, ось такої подібної форми S, чи як воно сказати правильно, зараз лише по 13 гривень.
Пробіотична зубна паста зі знижкою 70%, 67 гривень та 50 копійок. Зубні пасти Oral-B зараз можна придбати за 129 гривень. І зверніть увагу, електрична зубна щітка від Dr. Morgan зараз лише 66 гривень. Це теж дуже крута знижка, зверніть увагу. Надаю вам інформацію, тому що дуже багато парфумерії зі знижкою до 70%. На це також зверніть увагу. Супер знижка на парфуми від Patricia Ledo 199 гривень. А ось такі Marie Queen лише по 99 гривень. І зі знижкою зараз поставили шампуні чоловічі About, комплекс проти лупи 500 мл лише по 70 гривень. Наступна акція для найменших 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь догляд за малюками. Зверніть увагу, лише 10 гривень молочко для обличчя від Johnson Baby. Шампунь гель Johnson Baby 300 мл 10 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Зі знижкою 70% можна придбати ось такі ліберо, підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток 308 гривень. Також зі знижкою памперс, підгузки, трусики для хлопчиків та для дівчаток лише 768. Господинки, зверніть увагу, порошок Персіл вагою 4 кг зараз лише 353 гривні. Савекс гель для прання для кольорових речей 960 мл зі знижкою 189. Суперзнижка на гель для прання чорної білизни Kionen для автомат-машини або ж для ручного прання 950 мл 74,50. Великий перволь, є тут багато різних варіантів, 2 літри зараз 317 гривень. Зверніть увагу, 70% знижки капсули для прання Грюнвальд, 12 штук за ціною 43 гривні. Шалена знижка, дешевше також ніде не було. Грюнвальд універсальний гель для прання вагою 3 кг 700 грамів. Вгадайте скільки. Зараз я вам покажу ціну.
56 гривень лише. Господинки, після відео одразу біжите до Єви. Я просто шаленію. Господинки, порошок Донат, активний кисневий відбілювач, кілограм. Зараз лише в ціні 56 гривень. Знижка також 70% на Донат антиналіт, спрей літровий за ціною 56 гривень. Донат антижир для видалення жиру та нагару літровий лише 50 гривень. Донат зі знижкою 70% для унітазу 750 мл лише 41 гривня. 70% жиру на Донат спрей для знежирування. 70% знижки. 59 гривень 50 копійок. Мої улюблені губки, вони найкращі. Тут 5 штук упаковок, зараз лише по 17 гривень від Домі. Спробуйте, обов'язково придбайте, хто ще не купував, не куштував, хотів сказати. Дуже якісні пінні. 17 гривень, знижка 70%. А знижка 70% на ось такі вологопоглинаючі губки файно, 8 штук, зараз по 47 гривень. Я буду закінчувати відео, а мерщій до Єви, а тут ще дуже багато товарів, все вам не зможу показати зі знижкою 70% економних вам покупок.